Масові протести, підпали веж сотового зв'язку та роздування теорій змови. Так, п'ять років тому світ зустрів новину про впровадження технології п'ять джі. А це мітинг в центрі Києва чотирирічної давнини.
Питання – це збільшення електромагнітних випромінювань. Понаставляли вишок п'ять джі.
Того ж року українські активісти створили декілька петицій на сайті президента. Одна з них навіть набрала необхідну кількість голосів. Через масове занепокоєння людей Всесвітня організація охорони здоров'я та інші наукові медичні інститути провели безліч досліджень, аби перевірити ймовірність шкідливості впливу радіохвиль п'ять джі.
Після більш ніж сорока років наукових досліджень різними країнами і організаціями світу не виявлено жодних підтверджень, що технологія п'ять джі впливає негативно на здоров'я людей.
На сьогоднішній день п'ять джі функціонує в понад дев'яноста країнах світу, розширюючи можливості в найрізноманітніших галузях. З першого листопада в Україні також починають запроваджувати технологію п'ять джі.
Відбудеться запуск в центральній частині міста Львів, Київ, Одеса. Мобільні оператори ввімкнуть свою мережу, абоненти побачать на своїх телефонах значок п'ять джі.
А поки ми вирішили дізнатися, чи задоволені українці якістю зв'язку та покриття зараз.
Мене влаштовує і поточна і швидкість, якість, і все, і покриття за дуже рідким виключенням.
Дуже часто пропадає зв'язок. Я е, плачу чотириста п'ятдесят гривень. Ну, якість не дуже хороша.
Мене скоріше не влаштовує е, покриття, бо дуже багато точок, де вони де нормально не ловить. Я готовий платити за комфортність послуг е, трохи більше.
Загалом уряд затвердив рішення про впровадження п'ять джі технологій в Україні ще чотири роки тому. Планувалося, що покращена версія зв'язку повністю стане доступною для користувачів у дві тисячі двадцять другому.
Повномасштабне вторгнення змінило наші плани, оскільки для запуску технології по всій країні треба провести підготовчу роботу, щоб зрозуміти, що п'ять джі не буде заважати обладнанню військових.
Новітня технологія зв'язку п'ять джі передбачає збільшення швидкості передачі даних в двадцять разів. Якість відео в чотири та вісім ка відображатиметься без затримок. Зв'язок та інтернет в людних місцях залишатиметься стабільний, а швидкість завантаження файлів виросте в десять разів. Також це відкриє нові можливості для бізнесу та виробництва.
Використовувати нове обладнання, яке підтримує п'ять джі технологію для автоматизації виробництва, більш ефективного використання систем управління. Розвиток для розумних міст також буде доречним.
Експерти зазначають, що ціни та тарифи зростуть, але не лише через впровадження п'ять джі. Основна причина – загальний рівень інфляції, подорожчання валюти та ріст податків, в тому числі для провайдерів. Та навіть за таких умов українські провайдери тримають мінімальні ціни на свої послуги.
Вартість зв'язку в Україні завжди була нижча Одна там з топ п'ять, топ десять у світі по самому дешевому зв'язку. Можна порівнювати, що там в тих же європейських країнах інші зарплати і так далі, але якщо перерахувати на, навіть на офіційний середній доход, цей відсоток буде найнижчий у Європі, так сто відсотків.
Єдиний суттєвий мінус п'ять G – аби відчути всі переваги, частині українців доведеться придбати новий телефон.
За останніми даними, десь до десяти відсотків людей використовують телефони з можливістю підтримки п'ять джі. Це телефони, яких останніх поколінь, причому далеко не всі моделі. Тобто це більшість, е, преміальні або прошні версії, і це, ну, хоча б телефони двох-трьохрічного модельного ряду.
Але навіть на старих телефонах зміни якості зв'язку та інтернету будуть відчутними. У будь-якому разі до повноцінного впровадження технології п'ять G ще не один рік. Експерти кажуть, що спочатку потрібно дочекатися перемоги, потім поступово працювати над масовим покриттям міст та транспортних артерій України.